Вітаю тебе, друже, на каналі ЮРКО. Зараз на тебе чекає вже десята ювілейна серія бобрів і отакого файного міста на горі. Це Кам'янець-Подільський Бобровий, район Степана Бобери і, звісно, ЮРКО. Що ж, бобри, і ми в них продовжуємо грати, продовжуємо розвивати нашу боброву колонію. І в минулому випуску, в минулій серії ми добудували тут новий такий райончик з терасами. Ну, він не зовсім добудований, але я думаю, що ми встигнемо це зробити. У нас вже досить багато бобрів, скоро в нас будуть вільні робочі лапи. Робочі лапи ми добудовуємо, добудовуємо. До речі, наскільки я розумію, ну да, тут головна, головна проблема в тому, що в нас дуже слабко продукуються самі ресурси, бо в нас не було саме робочих лапок, робочих бобриків, а зараз пішло на краще. І єдине, що мене хвилює, це, звісно, питання їжі. Питання їжі, яке ми маємо вирішити в цьому випуску. Що для цього буде зроблено? У нас отут буде головна така штука, така штука головна. О, слухай, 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 слухай. Хочу, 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 хочу от сюди і сюди. Так, дивимося, доходимо. Отже, зараз буде мегаплан під назвою «Два рівні води». У нас тут якраз колод назбиралось, просто бімба скільки. Для початку ми зробимо отута просту греблю. Просту греблю із двох, із трьох. Із трьох таких і двох таких квадратиків. Це буде проста гребля для початку. Скажу, що буде далі. Далі ми зробимо тут два поверхи. Отаких крутих. Це буде просто наш мегабобровий проект. Так і буде наша серія називатись. Ну, якраз у нас ювілей, того і мегабобровий проект має бути, правильно? Нащо ж тоді робити, якщо без мегабобрового проекту? Е, ми зробимо тут підвищення на два рівні. На два рівні, чи на один, чи на два. Зараз я подивлюсь, як воно буде. Щоб максимально круто собі тут зробити запаси питної води, не той. Отак. І отуточки. І отуточки це буде. А там потім будуть у нас шлюзи. Все чудово. Я так і придумав. Можна навіть на один. Трошки зробити менше. Тут у нас будуть місця для робочих. Тих-тих-тих-тих-тих-тих. Отаке. Отаке ми зробимо. Ох, як я кайфую вже. Дивись, це буде на один рівень. А, так, а ми можемо... Оце ж нижче, да? Оце ж нижче чи ні? Я не можу зрозуміти. Ну, що не так?
Так, це я щоб зрозуміти, це воно нижче чи ні? А, якраз буде в рівень. А якщо я зроблю вище, то воно вже буде аж занадто. Аж занадто високо, і воно потече аж сюди. А туди нам не треба, щоб воно текло. Туди нам не сильно треба, щоб воно текло. Нема в тому ніякого сенсу. От такий у нас буде мега-бобровий проект для початку. І, звісно, нам треба буде отут шлюз. У нас отут буде аж дві клітинки води. Того ми зробимо подвійний шлюз. Так. Отак. Ну, три нам вистачить, три нам вистачить, а отут забабахаємо дамбами. Такими блоками. Так, я в правильному місці розташував? Походу, ні. Походу, ні. Зараз, да, накосячив, як завжди. Нічого, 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 нічого. Я, я, я кажу нічого, нічого, бо нічого, нічого. О, отак буде. Коротше, ти в'їхав, да? Зрозумів, як то буде. Це буде шикарно просто. Це буде просто шикарно. У нас є тут робочі, ну вони вже почали будівництво, ми можемо прискорити. І ще хотів зробити одночасно штуку, так як ми оце все перекриємо, потім сюди вода потече, оце все нам набере. А після цього ми ще розмістимо таку водяну дамбу, просто покажу тобі, як вона працює, для того, щоб підтримувати тут постійний рівень е, води. Чик. Так, мені вже стільки тут лісорубів не треба, бо тут одне, одне дерево залишилось. Давай покажу, як воно працює, бо прикольна така штука. Так, по їжі тут good, по воді good. Тут трошки гірше. Тут трошки гірше, але ми маємо збудувати скоро наш млин і забезпечити нас ще, ще трошечки пшеницею. І, звісно, коли в нас тут буде знизу їжа, ми будемо її максимально транспортувати на гора, так би мовити. Так, тут все одно немає шестерень, того наші бобри чисто теоретично мають почати будівництво цього всього. Чого вони не будують? А, вони спочатку греблю будують, правильно ж? Точно. Все, все як треба. Все по розкладу. Спочатку греблю. Є. О, да що таке? Спочатку греблю, потім все інше. Дивимося, що знизу. Тут майже також добудовано, бо будували би швидше, якби були дошки. А дошки вже продукуються. Ну, а, в нас ще тут є, є куди дошки витрачати. Так, вільних бобрів ще поки немає, але скоро-скоро вони почнуть. Вон, бачиш, носять, носять, будують, носять, будують. І з тими вільними бобрами хотілося б мені М-м, ще б, напевно, на дошки треба. Да? Ще б, напевно, на дошки нам забудувати десь. Десь, напевно, отуточки. В яку сторону воно дивиться. Отак от цю сторону і дивиться. Тобто я оце можу трошечки знести. Як курочка яєчко. Як курочка яєчко знести і туди ще дошки отак от вставить. Супер. Так хай і буде. А отут можна якраз... А, точно, я же ж мав енергію ще ж сюди передати. На млина, правильно? Бо інакше воно не буде працювати. Маю надію, що цього вистачить. Маю надію, ми йому дамо також підвищений пріоритет. Все. Тут запланували, знизу запланували, бобри бігають, щось будують. Нам ще треба... О, робочі, побігли, побігли будувати. Все, наш мега-бомбічний бобровий проект. Ми тут також піднімемо, але трошечки пізніше, коли ми затопимо цю... О, бачиш, бачиш, як працює. З цієї штуки сюди бобри бігають, носять воду, і вони її виливають от сюди. Відповідно, все, що тут навколо, воно буде озеленене. І ми зможемо забабахати тут доволі багато їжі. Доволі багато їжі забабахати. Навіть дві ферми я тут одразу хочу зробити. Питання тільки з чого почати. Що в нас тут? По моркві. Моркви майже немає. Майже немає, тож почнемо з моркви. Морква наше все. У нас якісь не бобри, а походу якісь зайці. Бо їм треба морква. Ну, хто знає ці боброві звички? <laughs> Я не бобер. Мені не зрозуміло, чого бобри їдять моркву. Але хай. Вона солодка, вона смачна. Так, і в цілому у нас ще тут така величезна площа, яку можна було під будівництво зайняти якихось цікавих штук. Правда, нам поки що нема чим. Так, тут ще будівництво. Ого, ого, ясно, ясно, що так довго, бо ми стільки будівництва запланували, що просто то все довго будується. Так, і оце нам треба також. Це нам треба також. То не так треба, щоб наші бобри кайфували на терасах. О, млин! Є, нарешті, нарешті в нас млин. Я що, знову забув час? Знову забув час, як завжди, но вже десь хвилин п'ять пройшло. А, є в нас млин, нема в нас навіть, бобри почнуть швидше, швидше збирати пшеницю, більше робити хліба.
Бач, як зручно. І є борошно. Відповідно, нашій пекарні є над чим працювати. І це файно, це файно. Все в нас доволі гарно. Все доволі гарно, все відбувається магія бобрів. Всі вони бігають, всі вони щось роблять, і ти можеш просто за тим спостерігати. Вони тут і воду носять, і що тільки не роблять. З мокрим, з мокрим хутром в них не дуже добре. Того ми зараз над цим також попрацюємо. Так. В них є отака штука, називається лідо. Я його називаю басейн, бо воно щось таке п'ятдесят на п'ятдесят. І ми можемо його десь отуточки для них зробити, може навіть не одне. Так, як далеко, о, вони тут біжуть нормально. Біжать, бігають, коротше, нормально їм там. Питання, як мені краще де його розмістити? Цей бобровий басейн, бо він потребує м, такого отут можна вмістити, да? Як мінімум один. Він буде нам давати і боброве хутро, і... Ой, боброве кажу, і мокре хутро, і вони будуть задоволені. Так, і отуточки ще один, да? Влази, ні? Давай ми отут ще один розмістимо. Коротше, буде, буде просто шикарно. Шикарно, бобри будуть в захваті. Вони будуть пискати так. Кві-кві. Щось, щось в мене свині вийшли. <laughs> А не бобри, коротше, вони будуть дуже задоволені, що в них з'явиться такий... Ай, не з'явиться ніхрена. <laughs> Зараза. Трошечки, трошечки не так воно чудово вийшло, як я собі планував. Так, бо треба туди дорога та. З дороги воно сюди не влазить. Ну, а тут ми не влазимо, да, походу, чи влазимо? Давай спробуємо. Без експериментів іноді важко тут зрозуміти одразу на око, як воно буде. А, отак влазимо, а отако, а отако, а отако там насос впирається чи ні? Цікаво. Так, може все буде, як я й хотів, тільки трошечки посунути. О, файно, файно, ми все влазить тут все. Тут все влазить. І ми тут їм навіть забімбім такі лавчині. Щоб вони сиділи, лавчиня, зелень і лавчиня. Ще можемо зробити невеличку платформу, щоб вони тут не впали одразу. І щось там ще таке зробити. Наприклад, бобровий статую бобра. Отак. Хай вона на річку дивиться. О, оце кайф. О, диви, диви, що тут вже є.
Є отакий мега-супер-пупер проєкт. Якщо я отут шлюзи ще поставлю. Хоча нащо мені ще там шлюзи? В цілому нам цієї води, хоча, може, і треба. Давай спробуємо. Так, на два. Шлюзики на два. Об'єкт знаходиться надто далеко. Ага, ясно. Тобто їм треба буде ще якось до нього добиратись. Ну, не будемо ставити шлюзики. Не будемо. Хай отак буде, мені так в цілому подобається. Тобто ми загатили оце воду аж до, до цієї частини. Нащо я тільки отут греблю цю робив, я так і не допетрав. Оце подивився, подивився, подумав, подумав і не в'їхав, на що я її зробив. Доведеться її розібрати. О, Юрчик, огурчик, вона ж все одно сюди буде тікти назад, то вона не потіче. Ей, а куди діваються ресурси під водою, там і залишаються, ясно. Тобто нашим бобрам ще треба отаку штуку, щоб вони за тими ресурсами зганяли. Нормально, нормально. Так, бобри будують наш мегапроект. Тут рідина підвищує свій е, рівень. І скоро тут буде досить багато моркви. І ще більше буде картоплі. У нас ще є вільні бобри. А, у нас тут не побудувалося. Так, побудуйте мені, будь ласка, ферму. Дуже, дуже хочу. Дуже хочу, бобри, соняшники і все таке. По ресурсам нормально. Тут нормально. Ростемо, ростемо. Все чудово. Хвилиночок десять ми вже граємо. І, як на мене, граємо непогано. У нас багато дощок, не так багато шестерень. А чого не так багато? Мало вихідної потужності в нас. А, ось воно що. А якщо ми ще вітрячок який-небудь? Отут розмістимо вітрячок, від нього заживемо отако всю нашу єдину енергосистему. Так, точно, я про це і подумав. У нас отут будуть вільні бобри, яким не буде чим займатися. І ми з них отут забабахаємо район на шестерні, на всяке виробництво промислове, бо нам ще треба буде робити доволі багато всякого, наприклад, папір, книжки. І, і потім ми ще будемо там всякий динаміт, а де метал, і, звісно, до металу. І, звісно, до металу нам треба буде добратися, того можна одразу запланувати собі тут більше будиночків і навіть отаку хатиночку одну. Тинь, тут для одного. <laughs> Міні-хатинка боброва. Боже, як тут на краєчку страшно. Можна ще розбитись.
Перетворитись на боброву ліпьоху. Пласкі бобри також бобри, да? Так, от тако файно, чом би і ні. Посуха пішла, я забув, як завжди, шлюзи переключить. Але, як на мене, це не так вже й страшно, бо в нас отут буде достатньо великий запас води за рахунок оцієї греблі. Тож просто без води ми не маємо залишитись. І в нас достатньо великий запас просто на, на, на зберіганні. дві тисячі вісімсот. Водички має вистачити, ми зрошуємо де потрібно. Так, і ще тут у нас під шлюзами трошки є. Можемо спустити в цілому. Отако, хоп. Тобто для початку у нас все непогано, навіть, навіть досить добре, я би сказав. Так, спустили і назад підняли. Досить добре, і тут навіть є водичка. Чом би і ні, досить добре. Так, отут я можу ще один насосик впхнуть. Можу. Насосиків багато не буває в цій грі. Тож не будемо забувати їх доставляти. Так, три вільних, вільних робітника. Чо це я так лажанувся? Нам треба ближче. Так, і нам тут треба ще буде в цьому центрі збудувати отаку штуку. Хоча, може, і не треба. Дивись, нам на, на горі в цілому по їжі все добре, навіть три вільних бобра є безробітних. І ще, і ще трохи будуть. І ще будуть з десяток, тобто десь тринадцять вільних бобрів. А, навіть не знаю, куди їх дівати. Можна зробити ще додаткове виробництво шестерень. А, можна ще вниз їх запхнути. Така в мене є боброва ідея. Здорова боброва ідея, от сюди їх спустити і за рахунок води зробити додаткове виробництво. Правильно? Правильно. Можна, можна так зробити, чом би і ні. Так, е, да, напевно, так доведеться робити. Доведеться робити. А що тут? Ну, сюди вже далеко. Спустимо їх вниз, тут буде тікти вода, будуть обертатися колищата, коліщатка. І десь отут, ну тут зелено, не хочу. Не знаю, не знаю. Давай ми поки що на горі зробимо. На горі зробимо і з бобрами, напевно. Бо бобрами їх під, підживлим. Скільки в нас? Три? Ну, давай ще вітряк. Вітряк тут влізе? Влізе. Вітряк, е, одненьких бобрів. Отак.
Так, ці ж енергію проводять. Проводять, наскільки я пам'ятаю. Так, і отут можна побудувати, наприклад, лісопильні. Дві не влізе, да? Тільки одна. Ну, хай буде, може, не, не, не найгарніша ситуація, але хай буде так. Чик, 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 і отуточки отакий. Е, отакий. О. Вони побудують, будуть у нас дошки, бо в нас найбільша нестача саме дощок. А тут же, бачиш, так проект бобровий потрошки-потрошки, єдине, що колоди в нас закінчились. Ні, що тут є. Ну, вони потім будуть носити. Тож це не біда. Тож це не біда, хай носять. Довгенько, правда, все це буде. Ну, нічого, нічого, можливо, зробимо окремий стрімчик, я вже про це думав. Можливо, ми зробимо дійсно кілька стрімчиків вже розвитку цієї колонії, бо тут чим далі, тим більше часу треба очікувати, і в п'ятнадцять хвилин втиснутись доволі, доволі складно. А робити нам тут ще і робити, ох, скільки, скільки всього цікавого. Скільки всього цікавого, може мені ще носіїв зробити, щоб вони сюди швидше колоди носили. Хоча начебто і так поки проблеми немає. Але буде, але буде. Давай, можливо, дійсно зробимо ще носіїв. Куди б тільки їх... Куди б тільки їх вставити, тих носіїв? <laughs> Цьому, цьому і біда. Отут можна трошки виробити лісів. Або туточки з краєчку і впхнути їх, да? Ой, тут навіть вода закінчилась. Оце неочікувано. Оце неочікувано, що вона прям зовсім закінчилась. Я щось очікував, що її вистачить надовше. А прям ні. Прям п'ють наші бобри достатньо потужно. Хоча загальної кількості води нам має вистачити на три дні, я думаю, з головою без великих питань. Можливо, навіть на три-чотири. Що ж, давай таки дочекаємося, коли засуха завершиться. Подивимося, що у нас тут ще недобудованого. Тут вітряк. Там вітряки, тут оце все ніяк не добудують, бо нема дощок. Да, багато ще треба роботи, і тут, звісно, знизу. Тож не будемо сильно поспішати. І почекаємо, я, напевно, помовчу кілька хвилинок, і потім, коли у нас пройде засуха або буде ближче до кінця, ми продовжимо. Що ж, вони вже наші бобри добудували оцей елітний район з терасами.
І це чудово. Це чудово, поки мені нових бобрів не треба, бо тут і так дев'ятнадцять. Вони понароджуються і позаймають вільні робочі місця. Тобто все в нас чудово. З водою, звісно, не краща ситуація. Ну нічого, нічого, ми маємо пережити посуху, лише один день заки залишився. Я думаю, біди в цьому не має бути. Єдине, що тут ми ще не встигли наш мегапроект боброби добудувати, і наш басейн ще не повнофункціональний. Того в нас тут знизу трошки все посохло, але, але не біда. Я думаю, що не біда. З тим всім ми впораємося, буде вітер, будуть ресурси в нас і так, да, от у нас виробництвом, виробництвом дощок трошки біда, бо ми їх аж занадто швидко споживаємо. Тож нам треба буде реально з дошками отут, отут погратися. Отут погратися, я б вже, напевно, почав це робити. Кілька е, лісопилок отаких ми започаткуємо. І, відповідно, е, поки що почнемо таким способом їх підживлювати. А далі перейдемо на якусь більш професійну <laughs> систему, більш кращу. Бо це, звісно, минулий, минуле сторіччя. У нас бобри сучасні. І що маємо? Зараз має закінчитись посуха, має піти вода. Має все в нас зазеленіти знову, має піти енергія і радість, радість в серцях наших бобрів, а вони поки що сплять собі там в таких будиночках по троє, а тут, тут побільше. Тут скільки? дев'ять, по-моєму, да, їх? Чудово, чудово. Зеленіє пшеничка, все росте, цвіте і пахне, і в цілому буде дуже гарно. Маю надію, що тобі подобається, як все в нас розвивається, як тече вода, як палає вогник, як бігають бобри, бобрята. Так, давай ми відкриємо, хай, хай тече вода, хай тече вода по нашому каналу, водоканалу, бо без неї всім досить важко і сутужно. Так, і згори має вже тікти. Супер. І звідси потекла. Ще поки що наш мегапроект не добудовано, я думаю, ми його добудуємо у наступній серії так точно, бо це вже буде на стрімчику, хто зна, хто зна. То, що я знаю, що буде цікаво. Отже, дякую, що ти дивишся цих бобрів, що ти кайфуєш разом з Юрчиком, що ти ставиш вподобайки, пишеш свої коментарі і, звісно, приходиш подивитися нові і нові випуски. За це тобі дякую. Ти молодець, або молодчиня, або хто ти там. <laughs> Може, ти бобер, я не знаю. Всього найкращого, хай щастить і до зустрічі на каналі Юрко.